Мрієш про роботу, яка відкриває двері в міжнародний світ? Готовий до освіти, яка змінює твоє майбутнє? Тоді факультет міжнародних відносин і права Хмельницького національного університету чекає саме тебе. Якісна освіта, міжнародні стажування та безцінний досвід. Наші студенти вивчають міжнародні економічні відносини та право, політологію та іноземні мови. Факультет міжнародних відносин – це про
Це про міжнародне співробітництво. Це про порядок та відповідальність. Це про роль міжкультурної комунікації. Це про творення майбутнього. It's about learning languages.
Це про активне студентське життя.
Конференції, дебати, подорожі та волонтерські проєкти. У нас ти отримаєш не лише знання, а й незабутні враження. Лекції від провідних експертів, практика у міжнародних організаціях та обмінні програми відкривають двері у світ. Наші випускники працюють у посольствах, міжнародних компаніях, судах та дипломатичних установах. Наступний крок за тобою. Факультет міжнародних відносин і права – твій ключ до успіху.
Ласкаво просимо на факультет.